Пару картоплин, і зараз скоренько буде гора пиріжків. Пісних піснісіньких, а таких же пухкеньких, як хмаринка. Всі продукти у вас знайдуться вдома. Можливо, лише знадобиться збігати до магазину і придбати дріжджі. Я зварила 3 невеличких картоплини, не соливши, потоптала. Можна протерти на сито 250 грамів. І злила 250 мл відвару із тієї ж картоплі у миску пюре, відвар, 1 столова ложка цукру, пів чайної солі, 30 мл олії. Розмішую. Має бути тепле, але не гаряче. 18 грамів свіжих пресованих дріжджів, відповідно поділивши на 3, 6 грамів сухих. Борошна в тісто навіяла 500 грамів. На все про все знямало моє тісто з підсипками, обсипками до 600 грамів. Вимішувати треба хвилин 10, щоб не липло до рук. В мисочку олію і хай підходить у теплому місці. Тим часом начинка готується з квашеної капусти. Обсмажую цибульку, додаю промиту і віджату капусту, ще додаю 2 чайні ложки цукру, тушкую 7-8 хвилин. Вага склала моєї начинки 500 грамів. Підійшов колобок, без малого не зробив ноги за 45 хвилин. Далі працюю постійно підсипаючи борошно. Тісто неймовірної краси і м'якості, аж пухкає, як я до нього торкаюся. Тісто – це для мене жива субстанція, до неї треба з душею, з любов'ю, і потім отримаєте відмінний результат. Зранку настрій кулінарний, тобто готувати гарний. Тож для друзів я своїх наготую пиріжків. Сформувала 16 невеличких кульок. Розмір мого деко 32 см. Готові защипані пиріжки я складатиму на пергамент. На розстойку залишаю 15 хвилин, прикривши рушничком. Далі готую круту заварку 100 мл окропу і пакет чорного чаю. Змащую пиріжечки, посипаю їх кунжутом. Духовка чекає на поготові. 15-20 хвилин, температура 180 і все готово. А щоб блищали, треба зробити сироп із меду чи цукру. В мене мед, розігріла у мікрохвильовці. Ці пиріжечки хоч і пісні, але дуже-дуже смачні. Начинка підійде і яблуко, і повидло, і квасоля, і горох. На ваш розсуд і смак обирайте варіанти самі. Всім дякую за увагу, за підтримку. Я все бачу, я все читаю. Можливо, не всім відповідаю, вибачайте, просто обмаль часу. Але хоч натиснуть вподобайку, я намагаюся, що проглядала ваш коментар. З повагою до вас, ваша Ptashka Nadia.